Хто як не я? Саме з такими словами Василь Синьович без роздумів пішов захищати Україну двадцять п'ятого лютого із початком повномасштабного вторгнення. До цього у дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік брав участь в АТО, мав бойовий досвід і точно знав – захищати рідну землю – його обов'язок. Однак сімнадцятого січня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Це сталося у Краматорському районі Донецької області.
Василь Михайлович народився у Львівській області, потім всією родиною вони переїхали до нашого міста. Василь Михайлович працював будівельником сам на себе, пройшов АТО в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому для всіх побратимів, для нашого міста це велика втрата.
У загиблого залишились мати, дружина та двоє дітей. Вони можуть пишатись Василем та його неймовірною мужністю і стійкістю. Усі друзі згадують чоловіка з теплотою і невимовним болем.
Це людина, яка віддала життя своє за Україну, за нашу батьківщину. І я сподіваюся, що ці хлопці вселяють віру всім іншим в те, що ми все-таки незламні, що ми зможемо, як не важко буде, але ради пам'яті таких хлопців ми всі повинні триматися.
Він, як ото кажуть, найкраща людина. З- Ну, з нього ну, треба приклад брати. Ну, я завжди брав приклад і своїй сім'ї наводив його в приклад, бо він був ну, таким і дуже хорошим товаришем.
Завжди пам'ятайте, що за ваше життя хтось віддав своє. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.